Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск не те, щоб з несподіваного повороту, але точно з того, чого в Україні не чекали. Сьогодні з одного боку пролунала заява від міністра фінансів США Бессента, який припустив, що Вашингтон і Київ наступного тижня підпишуть повну угоду про копалини. Але з іншого боку, міжнародні ЗМІ почали публікувати інсайди з застереженнями. Наприклад, американське агентство Bloomberg пише, що нова версія угоди про ресурси покликана витіснити Європу з України. В свою чергу є аналітика від видання «Фінансовий час», яке підкреслює, що в Україні бачать загрозу суверенітету в новій угоді щодо копалин від США. Є заява і від народного депутата Железняка, який назвав цю угоду чи нову версію угоди невигідною, і повідомив, що Сполучені Штати Америки надіслали Україні пропозицію угоди про копалини. Щодо того, чому ця нова версія угоди невигідна для України, для української держави, для українського народу, Железняк в соціальних мережах написав наступне, що ця угода передбачає створення спеціального так званого інвестиційного фонду, і управління цим фондом будуть здійснювати п'ять осіб, причому троє з них американці. Таким чином, Сполучені Штати Америки будуть мати повне право вето і фактично керувати цим фондом. При цьому мова йде не про лише рідкісноземельні метали, а повністю про всі корисні копалини – нафта, газ, нові та існуючі. Угода діє по всій території України. Мова йде про видобуток і державними, і приватними компаніями. Гроші одразу конвертуються в валюту. Ще є багато різних пунктів, але основне це те, що в цій версії угоди немає жодного слова про гарантії безпеки України. Мене особисто дуже цікавить те, як Сполучені Штати Америки взагалі планують отримувати доходи від українських корисних копалин. Я цю угоду не бачив, її ще не публікували, але схоже на те, що США сподіваються отримувати доходи від рентного збору, від рентної плати, адже усі наші українські компанії, які видобувають корисні копалини, вони платять рентний збір. І, наприклад, у дві тисячі двадцять першому році, році перед повномасштабним вторгненням, до нашого державного бюджету надійшло більше вісімдесяти мільярдів гривень. Тобто це трохи менше трьох мільярдів доларів США. У минулому дві тисячі двадцять четвертому році ця сума значно знизилася, п'ятдесят два майже з половиною мільярди, це менше півтора мільярди доларів США. Але раніше в американських ЗМІ були такі інсайди, що Сполучені Штати Америки планують щорічно два мільярди доходів з України отримати від продажу корисних копалин. І цілком можливо, що Сполучені Штати Америки поклали око, насамперед Трамп, його адміністрація, саме на рентний збір. Але тоді виникає таке питання, а яким чином і чим взагалі наповнювати наш бюджет? Навіть один, два чи три мільярди доларів – це велика сума, ці кошти йдуть на виплати і нашим військовим, і на пенсії, і працівникам соціальної, медичної сфери, держслужбовцям. Це для України великі кошти.
Раніше були навіть такі різні емоційні заяви від екс-політиків, від міжнародних експертів, що це таке, про який рентний збір може йти мова. Можливо, у цій версії угоди мова буде йти про якусь частину доходів від прибутку компаній. І тут знову ж таки виникає питання, зважаючи на українські реалії. А українські реалії які? Що все, що в Україні було вигідно видобувати, експортувати, продавати, воно все приватизовано. В основному все приватизовано. І наші українські олігархи, вони як працюють? Вони постворювали різні офшорні компанії. І ви, наприклад, якийсь умовний чи умовна компанія, гірничо-збагачувальний комбінат, вона продає своїй ж компанії, яка належить олігарху, сировину, наприклад, залізну руду, за собівартістю. Можливо, трошки більше, трошки вища ціна за собівартість, а то й взагалі в збиток. І таким чином потім ця офшорна компанія це все перепродує по реальним цінам на світовому ринку. А щодо податків в наш бюджет, то що? Олігарх каже, подивіться, підприємство збиткове, воно або там на грані рентабельності на межі торгує, або взагалі у збиток. Що робити, з чого платити? І Кучма у свій час, він такі домовленості з олігархами організував, його ж називали батьком, що кожен олігарх, наприклад, щодо підприємств, які займаються видобутком корисних копалин або металургії, один відсоток від обороту. І така була домовленість, хоч офіційно не озвучувалася, і причому ця домовленість стосувалася не лише металургії, а й стосувалася, наприклад, підприємств хімії важкої, підприємств харчової промисловості, там мова йшла про нуль цілих сім десятих відсотка від оборота, тобто договорняки були ще часів Кучми. І зараз, як, наприклад, Сполучені Штати Америки зможуть з якогось українського олігарха якісь доходи отримувати, якщо він, наприклад, показує документи податкову своїй звітності, що у нього взагалі немає доходів, або там маленькі доходи. Тому у мене є такі певні підозри, що Сполучені Штати Америки будуть конкретно вимагати якихось змін до українського законодавства, або вони дійсно будуть говорити про те, що потрібно ділити між Україною і США рентний збір. І знову ж таки питання щодо Європи. Адже Європа, вона зараз продовжує допомагати Україні, вона фінансує Україну, в першу чергу мова йде про наш бюджет, про наш військово-промисловий комплекс. США ж перестали нас фінансувати. Україна ще отримує певні пакети допомоги від США, які ще підписав екс-президент Байден, але там залишилось близько одного мільярда доларів, і на тому все. А Європа ж буде відновлювати Україну, не Сполучені Штати Америки. І що ж це виходить, якщо, наприклад, та ж Франція зацікавлена в тому, щоб, наприклад, в Україні купувати уранову руду, і є зацікавленість, лунали заяви від міністра оборони Франції. Франція вкрай зацікавлена, зважаючи на те, що вона втратила доступ до родовищ урану в Африці через Російську Федерацію, через дію так званого Пе Ве Ка Вагнера та ряду інших обставин. І Україна, президент України Зеленський акцентував увагу на тому, що Україна хоче, щоб доступ до корисних копалин мали не лише США, а й країни Європи. Європейські країни не пропонують Україні ніяких кабальних угод. І взагалі Україна нічого не винна Сполученим Штатам Америки. Україна нічого не брала у борг. Є рішення Конгресу, згідно якого президент США Байден на той час, він своїми указами виділяв Україні допомогу. Про які борги зараз надалі продовжує брехати Трамп. Тим більше про триста п'ятдесят начебто мільярдів доларів. Президент України Зеленський, що важливо, сьогодні підтвердив, що Україна отримала від США пропозиції щодо угоди про мінерали. І Зеленський підкреслив, що умови в угоді про корисні копалини постійно змінюються, і сказав так: постійно змінюються умови. І начебто ми вже домовилися, що буде рамкова угода, а потім повна. Зараз Сполучені Штати Америки пропонують одразу укласти повну угоду. Це потребує детального вивчення, сказав президент. За словами Зеленського, зараз юристи розглядають американські пропозиції та готові їх опрацювати. Але я не хотів би залишати Сполучені Штати Америки з відчуттям, що Україна в цілому проти. Ми постійно демонстрували свою волю і посилали позитивні сигнали, сказав Зеленський. Щодо загалом дій України, то моя думка така, що потрібно максимально тягнути час. В жодному разі не потрібно казати ні. Потрібно казати так, ми вивчимо, давати свої пропозиції. Потрібно це все ретельно вивчати, і якщо США погодяться на вигідну для України угоду, погодяться на інвестиції, погодяться на взаємовигідну співпрацю, нададуть гарантії безпеки, тоді можна говорити. А коли будуть ультиматуми, коли будуть такі вимоги, давайте повну угоду, давайте вносити зміни до законодавства, щоб США гарантовано отримали чи отримували від України кошти, і ще питання, скільки років. Адже ця угода, за словами, чи проєкт угоди народного депутата Железняка, вона безстрокова. Це що, якась кабальна залежність? Це що, Україна програла війну з Сполученими Штатами Америки? Чи як це взагалі виглядає? Це просто цинізм найвищої міри. І це ще зважаючи на те, на домовленості США та Росії щодо перемир'я у Чорному морі. І ми зараз бачимо, що відбувається, про це розповідав у попередніх двох випусках. Але я акцентую увагу на тому, що Україна не повинна казати «ні». Ми ж бачимо, як, наприклад, Путін, Москва працюють з президентом США Трампом. Вони кажуть так, але висувають свої умови. Так само потрібно робити і Україні. Адже у нас є залежність від Сполучених Штатів Америки, залежність щодо доступу до розвідувальних даних. І сьогодні президент України Зеленський казав прямо, що, наприклад, про пуски балістичних ракет Україна не може ні від кого дізнатися з країн Європи, крім Сполучених Штатів Америки, тому що вони мають відповідне супутникове угрупування, мають певні технології і є такі можливості.
Крім того, є ще ряд інших моментів, які я не хотів би озвучувати в ефірі, для нас це вкрай важливо. Також мова йде і про запчастини для нашої бронетехніки, яку нам раніше ще надавав президент США Байден згідно рішення Конгресу. Також у нас бронетехніки багато, це не сотні, це тисяча і більше одиниць, і потрібен постійно потік запчастин. Це і технічне обслуговування, підтримка літаків еф шістнадцять. А нещодавно ми отримали нову партію, і, до речі, вже повітряні сили публікують відео різні цікаві. Дуже добрим є те, що Україна отримала ще декілька літаків від Франції. І зважаючи на вчорашній візит президента України Зеленського у Париж, зустріч з Макроном і, можливо, певні домовленості, і пряму його заяву про те, що Україна, можливо, отримає ще міражів, для нас це великий плюс, адже навіть якщо США перекриють повністю технічну підтримку і супровід еф шістнадцять, Україна може їх використовувати разом, якщо працювати з міражами, щоб міражі їх прикривали, щоб міражі включали свої засоби електронної боротьби. Тому в цілому, навіть якщо США повністю перестануть підтримувати Україну, заблокують всілякий доступ, для нас це не буде суцільною катастрофою, але буде точно погано. Тому Україна вимушена маневрувати. Проте, у мене особисто немає жодних сумнівів у тому, що президент США Трамп, а також адміністрація буде посилювати тиск на Україну, буде посилювати тиск на наше вище військово-політичне керівництво, насамперед на президента України Зеленського. Якщо він буде відмовлятися підписувати кабальну невигідну угоду, то США будуть тиснути, щоб Україна провела перевибори. Перевибори, наприклад, під час перемир'я. І ми вже знаємо, в попередніх випусках я про це говорив, що навіть були перемовини з представниками команди Трампа, з деякими українськими політиками, з Тимошенко, з Порошенко, з представниками їх команди. І американські ЗМІ, зокрема теж видання Bloomberg писало, що адміністрація Трампа намагається таким чином промацати ґрунт. Але є дані з опитувань від КМІСа, до речі, сьогоднішні, про те, що сімдесят сім відсотків українців, опитаних українців, виступають проти виборів під час перемир'я. І щодо рейтингів Зеленського, зокрема щодо рейтингу довіри. Також є дані з столичних опитувань, згідно яких понад дві третини українців довіряють Зеленському. І причому на тлі тиску президента США Трампа, його адміністрації на Україну, рейтинг довіри до Зеленського зростає. Тому як надалі буде діяти Трамп, подивимося, але моя думка така, що він буде продовжувати тиснути на Україну, проте у будь-якому разі Україна повинна вистояти. Друзі, ну а на цьому все. Свої думки щодо цього всього пишіть в коментарях. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.